Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином горішковий всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, пишною калиною дівчина душа. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де світ не оману траву, що ти мене побачив, милий друже. Цей край моїх дітей сльози, де срібним словом, срібними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і мами.
Ой, гай, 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 зелененький, як козак мене любить, козак молоденький, очерет, осока, чорні брови козака, мене мати родила, щоб дівчиною була, а дівчина горнуться, до козака горнуться, а козак, як орел, як побачить, так тікай. Як на річку гусей гнала, спотикнулась та й упала, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, тільки Гриця та Івана, кучерявого Романа. Ой, гай, гай, гай.
Раз, два, ми вже тут, три, п'ять, на борту, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, танці з розуму зведуть. Раз, два, ми вже тут, три, п'ять, на борту, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, танці з розуму зведуть. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, де ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Край больной, лечит мой.
Сидят мальчишки на заборе, и восхищение в каждом взоре. Невольно я сейчас ловлю. Мальчишкам надо не раз. Им по ночам девчонки снятся, на них для них сегодня танцы.
Знаєте, напевно, у кожної людини є той період в житті, коли вона вже хоче принести користь суспільству, і щоб в її житті після її життя щось залишилось, і щоб люди згадали добрим словом. Так було наших дідів, які побудували місто Черкаси, наших батьків, які працювали, щоб наша країна будувалася, розвивалася, щоб наша країна була незалежною. Так сьогодні хочу зробити і я зі своєю командою, тільки не сам, а спільно. І я вам скажу, що 25 жовтня після цього числа буде 26, 27, 28. Але найголовніше, напевно, те, щоб ми зустрілися 26-го і чесно подивилися один одному в очі, привіталися. І далі, щоб ми разом творили добро, будували Черкаси, ростили дітей і дбали про те, щоб в нашій країні був мир.
Мы все вот в образовании работаем, и нам действительно очень тяжело сегодня, не понимаем мы сегодня, почему так происходит, когда коммунальные тарифы увеличились 3 раза, когда проезд увеличился, когда питание увеличился, а зарплата не индексируется, когда тарифы увеличились так, что сегодня это не 15%, говорит Юлия Владимировна, что надо действительно, чтобы они были как минимум 15%, хотя, а сегодня они 50%. Сегодня бедный человек не может понять, где эту зарплату, куда ее деть, или лечение, или пропитание, или еще что-либо сделать. Потому у нас простые и понятные проблемы, которые возникают сегодня в нашем государстве, это сделать так, чтобы тарифы были как максимум, это 15% от заработной платы. Это профессиональная армия. Это сделать так, чтобы человек, который всю свою жизнь проработавший, и должен еще платить 15% со своей пенсии. Это ненормально, я вам хочу сказать. Конечно, можно говорить на эту тему очень много, и многое люди обещали, но вот есть такие вещи, которые мы, если придем к власти и действительно будем делать все для того, чтобы люди наши жили лучше. Я могу про себя очень много рассказать, что я вырос в городе Львов, имею двое детей, сына и дочку, женат, работаю директором Центра дитячей та юнацької творчості. И для меня Непонятно, когда многие говорят, дети наше майбутнє, а при этом ничего не делают, чтобы наши дети действительно могли получать бесплатное образование. Для меня непонятно, когда действительно не выделяются деньги, которые есть в бюджете на сегодняшний день. Сегодня более 220 миллионов есть гривен в бюджете, однако же эти деньги почему-то выделяются ни на детей, ни на развитие школ, ни на, а выделяются деньги очень специфические. Потому я хочу сказать, что действительно все то, что мы говорим, мы за год постараемся и отчитаться перед вами. Хочу сказать, что партия «Батькивщина» очень правильно делает, она старается, и все те, кто работал и был депутатом, всегда отчитывается на своем избирательном округе. И мы каждый год будем отчитываться перед вами, что сделали и что должны сделать. Спасибо вам за внимание.
Я вибрала сильну команду, саме «Батьківщину», яка не обіцянками, а діями досягає позитивних змін. Я жителька мікрорайону Митниця, я патріотка міста Черкаси. Саме тому мене обурюють так само, як і вас, дії нинішньої влади, які саме перед виборами починають, чомусь саме перед виборами починають ремонтувати дороги, саме перед виборами починають встановлювати дитячі майданчики. І мені так само, як і вам, цікаво, чим влада займалася до цього. А до цього вони просто обіцяли або мовчали. Зараз вони розповідають нам всім казки, яким місто буде через 10 років. Ну, я вважаю, що 10 років – це дуже багато. Саме партія «Батьківщина» може за рік повністю змінити нинішню ситуацію в країні. В місті повинні відбуватися зміни за рік. Тобто, саме перше, що б хотілося сказати, це, мені здається, нарешті необхідно зробити капітальний ремонт вулиці Героїв Дніпра. Це вже
Це то, що касається митниці.
так, це те, що стосується саме митниці, це вже є необхідністю. Зробити благоустрій скверів на митниці, освітлення мікрорайону повинно бути. Ну і саме важливе – це не допустити ні в якому разі забудови прибережної зони. Це є дуже нагальним питанням для мікрорайону Митниця.
Ви знаєте, я 2 місяці тому прийшов сюди і дуже здивувався, що рік не було мене, ми були там, а тут не було ніяких зрушень. Прийшли, і я прийшов, я просто був вражений, ну, дивлячись, що ми просто стоїмо перед реваншем того, проти чого ми боролися. По-перше, понаплодили на якісь незрозумілі партії, які як гриби повиростали на бікбордах. Вчора їх не було, сьогодні вони вже хочуть всім допомогти. Я навіть не знаю, хто це такі. По-друге, новий закон про вибори обов'язково буде плутанина.
Люди дуже розовірені, дуже розовірені. Всі проти всього, всім не подобається все, мені теж не подобається. Але я вас просто закликаю прийти на вибори, щоб ваш бюлетень особисто не вкинули за того чи іншого кандидата або то за іншу партію.